То моя кепка взагалі-то. Доброго ранку, друзі. Зараз я шукаю паличку. У мене є одна ідея. Тільки кропивою заросло все, капздець. Хоча сьогодні рибачимо на кормачки на мастирку. Вчора вечором забабахав е, макушатники. Два штуки зробив. Вилив грузики. Вся єрунда. Не тягнем часу, я трошки пізно знову виїхав. Заспав. Може, все-таки карпа зловлю. Хто там заздрить, а ну. Само собою, дружбанчики кольорові. І отаких о два макушатник. Само собою макуха. Вчора склепав на скору руку. Грузик виляв скользящий. Жилка в мене десь нуль сім. І два гачка на нитці. Не попробуєш, не будеш знати. У мене зараз такий принцип. Макуха сама звичайна, тому що ну, ті всі куплені з ароматизаторами, то вони швидко розпадаються в воді. Тако має лежати на дні. Ну, то так в теорії, як воно буде в практиці, зараз побачимо. Для кормачків у мене є мастирка підкисша, але карасі деколи я так замітив, що вони якісь ізвращенці, вони навіть на ту кислу беруть. Ну і відповідно самі кормачки. Пару сезонів гуляють. О, три моїх кормачка. Грузики кожен раз оновлюю і змінюю, щоб е, зменшити звук при забросі, тому що сама пружинка з мастиркою дає свій шум. Такий хляп. Кормачок, кому потрібно, ви знаєте, звертатися до мене на електронку. Під цим відео вся інформація. І в коментарях, і в описі. Ну, по ідеї, спінінги зараз мають клювати, а це виходить на довший час. Пише шістдесят хвилин е- на течії навіть, макуха розчиняється. Не знаю, тут течії нема, але я через годинку перевірю. Якщо, ну, надіюсь, за годинку буде покльовка. Поки зараз природу познімаю. Де то пташечки? Надіємося, що зараз в початку відео я то вставив. І все-таки риби я наловлю, і те відео вийшло. Ой, друзі, якась перша рибка клюнула. Ой, який бойкий малий карасик, то капець. А, боком взяв. Як завжди. То то треба було мені кормачки висовувати, щоб таке ловити. Та я б на свою вудочку, от подивіться, відео вискочило. З відгруженим поплавком. Таких во вже би штук з десять зловив. О, невже більшенький карасик. То вже дядько. Це вже щось, правда? Класний. Це я понімаю карасик, правда? О, привітався з вами. Муа!
Очі мені позаляпував. Ще хтось клюнув. Трошечки меншенький. Блін, як я люблю таку рибалку. Фу. Опять клюнув. Хух, не зійшов, я думав, зійшов, поки час. Якийсь невеличкий. Ні, нормальний. Ні, невеличкий. Тють ти. Отакий я на поплавчаночку свою таскав. десять штук за годину, двадцять за дві. Трошки зачіпає, ніби рибка. Ніби видно, що там вона харчується. Йо-моє. Очек попав вчасно. Малюєш. Там зараз... О, такий о, слоняра. Щоб був бос рибалки такий. О-о-о-о, дивіться. Отак от періодично. От що робити? Ви не підкажете мені. В мене логіка така, що має взяти добре потягнути. Сигналізатор, що він реагує як чуть не кінчик фідера. Витягнув я, раді цікавості подивитися. Півтора години пройшло, макуха на місці. Виходить, вона може до двох годин бути, не, не над течією. Нормально, не збрехали виробники. Щось з дальняка клюнуло з метрів п'ятдесяти. Е, сволоч, такий впертий. Покусаний якийсь такий. Своєрідний такий в нього луска. То все трофей. Була була зранку погода. Ах, зараз впердолить дощ. Гляну, де то вона сховатися. У-у-у, десь град пройшовся чи що? Мій інстинкт самозбереження щось збарахлив. Раз. А, це класно попік ноги. Головне, щоб техніка не змокла. Така от халабуда. Наливайка, випивайка, коротше. Ой, бляха, як зимно. О, тільки перезакинув і вже когось волочу. А волочу я отакого пацанчика, красавчика. Самий сок у Вася. Який теплий порівняно з вулицею. Покльовочка гарна була. Але зазвичай такі покльовочки дають якісь невеликі карасики. Ще й хвостом, чи боком, чи жопою. У-ху-ху. Верхнім плавником взяв. От що він так вів. Муа! Гарний карасик який. Де ну сюди. Запутався мені. Йоп. Грам чотириста, певно. Ой, мене ж око задьоргалося. Завів латаття. На опускання взяв, що свідчить про те, що більша риба. Витягнув його на трапіка, і він на трапіка хляп.
О, друзі, на макушатник клюнуло. Тихо, тихо, тихо. Як тебе висунути? Ой, карасик, ой, карасик. Муа! Є, на макушатник клюнуло. Не карпик, але зачетний карасик. Уху! Освоїли трохи. Почин є. Знов на дощ збирається і мала риба отклює. Клюнув хтось карасик. Якраз маленький піцюрасик. Отакий о.
Є карпи!
Ну я! Отакий о.
Воно є. В тому ставу, блядь. Кроме караска, тут певно вже ніхуя нема.
Ух, як клюнув, по-любому якийсь маленький. Ну а що ж? Як клює, як паровоз, то знає зразу, що то щось маленьке. Бо той поважно клює дядько, чи карпик, чи карасик більший. Ми якось виїдемо суто на макушатники. Візьму ще зроблю зо два, зо три штучки. Карп то така штука поважна, що треба сидіти, якби я день сидів, то я по-любому би його вичекав. По-любому, бо на макуху він підійде. Друзі, ще один. Опа, опа, стій, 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 стій. І тут. Йолки-палки, дощ почався, рибка поперла. Хоть не впади, хоть не впади. Ух ти ж йо! Бляха-муха! То на макушатник, то на кормачок. Муа. Деревенська оснастка і патик з дзвоником. Всі, хто дивився відео, дякую вам за перегляд, за лайки також дякую. Рибалка во! Рибка во!